Доброго дня. І коли ми говоримо про національну ідею, то виникає питання, там, в минуле дивитися. Це, це добре, ми вивчаємо минуле. Головне, щоб воно було правдиве, враховуючи і поразки, і перемоги, воно все наше. Гірші чи ліпші діячі, теж вони всі наші. Хочемо ми цього чи не хочемо, прикрашай чи не прикрашай, вона яка була, така і буде. Але коли ми говоримо про трансформацію національної ідеї, треба завжди думати, навіщо трансформувати. А тому що світ міняється миттєво. Світ кардинально міняється, і, вочевидь, якщо ми про це думаємо, то чи готові ми до цього? І щоб це вирішити, треба подумати, взагалі, наша нам ця ідея? Ну, живи добре, май зарплату. Це ж ідея, ідея. Але щоб зрозуміти, навіщо нам національна ідея, треба зрозуміти, які виклики нас чекають в цьому столітті. Не через десять років, не через двадцять років, навіть не через п'ятдесят. Для цього є там план розвитку, стратегія національної безпеки тощо. І навіщо нам ця ідея порівняно з цими викликами? Взагалі національна ідея, як логічно, вона мала би бути, що чи є в нас національна ідентичність, потім національні завдання, національні цінності, національні цілі, які мали би скласти те, за рахунок вирішення яких ми дійдемо до втілення національної ідеї. А вона вже має складатися з того, з тих небезпек. Тобто, які небезпеки несе майбуття? Національна ідея те, щоб це майбуття не поглинуло нас, нашу націю, якщо ми, звісно, не поділяємо точку зору, що нації взагалі мають відмерти, нашу державність, якщо ми, звісно, не поділяємо точку зору, що держава існує номінально і цього достатньо. А чому він має поглинути? Наступні війни будуть вестися не за нафту і не за ринки збуту. Наступні війни будуть вестися за чисту питну воду. Вже зараз в деяких регіонах питна вода коштує дорожче, ніж нафта. Наступні війни будуть вестися за іншу енергію. Енергетичні ресурси і нова енергія – це найважливіше. Наступні війни будуть вестися за їжу, здорову їжу. Сьогодні вмирає один мільйон людей від голоду. Але одночасно на рік три мільйона від харчування хімікатами. І наступні сильні держави будуть боротися за те, щоб опанувати чисту їжу, а це означає, що чиста екологія, в тому числі і вода, і решта, чисте повітря. Чи зможемо ми зберегти те, що ми маємо? Нам здавалося, у нас купа річок, так, і Дністер, і Дніпро. Переробка їхньої води на питну вже зараз надзвичайно дорога. І воно забруднюється далі. Ми зможемо це зберегти для себе? Перше. І друге, чи зможемо ми це зберегти від когось, хто захоче його забрати? А виникають тоді інші питання.
Чи є в нас можливість боротися проти бактеріологічної зброї, яка буде використана, наприклад? Чи зможемо, чи є в нас наукові кадри, а це, відповідно, робить і інші завдання, щоб вони були, щоб протистояти цьому, чи можемо ми зробити щит? А від цього говориться, чи є в нас вчені, а від цього треба кинутися тоді до освіти. Чи є в нас гроші, щоб втілити навіть думки вчених, а це йде до економіки. Наступне питання. Чи ми сприймемо виклик майбутнього, коли генетика, постінформаційне суспільство? Чи в нас є запаси того, щоб ми були сучасною нацією? Якщо ми не будемо сучасною модерною нацією, нас поглине майбутнє, сильніші нації. Чи готові ми зустріти, який вже існує, штучний розум? Він вже існує, це в нас його нема. Весь світ давно вже там. І ми не встигнемо оглянутися. Ще тут є люди, навіть старші за мене, які пам'ятають дротовий телефон. Ми могли уявити, що буде, говориш з мамою, вона там десь. Світ надзвичайно стиснувся. Ми не встигаємо за цим світом, наче ми будемо ним поглинуті і розчавлені. Ми готові до цих викликів. Наступне – мультикультуралізм і міграції. Ми просто зараз ще не привабливі. Європа, яку ми знаємо, її вже не існує, вона вмирає. Це ходячий труп. Та Європа, яку ми знаємо зараз, її вже нема. В тому числі не тільки через економічні протиріччя, через расові протиріччя, які несуть що? Релігійні війни, які згодом перетворяться в релігійні громадянські війни, соціальну напругу, тому що прийшлий люд не інкорпорується ні культурно, ні традиційно, не сприймає новий, він просто його завойовує м'якою силою. Ми готові, коли хвиля прийде на нас, стримати її, не тільки технологічно, генетично, розумово, а фізично. Виникає питання, якщо в людині, нації, в суспільству потрібно мати на одну сім'ю не менше двох дітей, для того, щоб нація чи суспільство відтворилося за сто років. Мається на увазі значення населення. В Європі народжується менше двох дітей, білих. Навіть є показники одна дитина. Це означає, що це не відродиться європейці за п'ятсот років. Тих прийшлих, що приходять, попри раси, релігії, інкорпорації, культури, традиції, ланки натури, по сім-вісім дітей. Їм не потрібно нікого завойовувати, їм не потрібно ламати стереотипи. Вони демократичним шляхом зроблять все, що треба, голосуванням.
Пане Павло, і я зрозуміло, якщо можна.
Тобто, чи готові ми ставити ці запобіжники до цих майбутніх загроз? А вони прийдуть дуже швидко, в тому числі і в Україні, в тому числі і до міграції. Нещодавно Макрон виступав, ставив завдання перед французькими послами. Він говорив, міняється антропологічний тип Європи і Франції, і це небезпека, що Франція зникне. Ми готові зберегти нашу расово-етнічну, щоб ми себе впізнали своїх онуків, такими, як ми бачимо. Я не говорю про расову домінантну зверхність. Коли е, чорні говорили в Південній Африці, їх була більшість, про небезпеку, ніхто не казав, що це раса, расова теорія. Ми не говоримо, що ми кращі. Весь світ кольоровий, і це прекрасно. Ми повинні вже зараз думати, щоб наш кольор лишився. Не чистий білий, хай він буде смуглявий, не смуглявий, будуть певні вкраплення. Але маса нашої ідентичності, расової, культурної, традиційної, щоб ми вижили. Ми вже наперед маємо ставити це. На, наступні війни без науки. Війни вже ведуться через космос, через супутники. Ми витримаємо цю війну. Друге,
Пане Павло.
завершуючи, говорю, це не щось таке. Весь світ до цього готується. Більше держави готуються, щоб китайці не захопили дроти на дні океану, так би, щоб не володіли домінантою інтернету, інші про їжу. Ми повинні це вже розглядати в комплексі. Японці не дають громадянства будь-кому, якщо він не доктор науки, він не кібернетик. То саме робить Ізраїль. Вони в Конституції оголосили себе національною державою. І вони не, не відстой. В них є діаспора. Тому нам треба переосмислити питання соборності. Наша соборність повинна вийти навіть за межі території. У нас купа діаспори – це наші люди, це наша п'ята сила, це м'яка сила. Наша культура – це експансія теж наша сила. Тоді ми виживемо в майбутті. І якщо ми зараз не поставимо ці запобіжники і не виробимо ті речі, які нам треба зробити на шляху до цього, наука, освіта, примітивізація політичної думки, щоб брехуни або клоуни не приходили до влади, тоді ми збережемо себе. І ці запобіжники треба робити вже зараз. І найголовніше, для чого? Така нація велика, як ми, з такою великою територією, не має права зникнути. І наша національна ідея, вирішивши ці запобіжники, висловивши, і вирішивши шляхи до нього, а це в тому числі і корупція, повернення територій, це наші завдання, це не наша ідея. Для того, щоб вижити, не бути поглинутим майбуттям і стати домінуючою нацією державою хоча б на європейському просторі. Тоді у нас буде майбутнє, і тоді можна думати про те, що ми будемо на планеті Земля через сто і двісті років.
Пане Павло. Дякую.
В тому вигляді, хоча б як ми є.
Дякую, пане Павло. Дякую.
Ми зараз говоримо про національну ідею. Навіщо вона? Ми говоримо зараз про повернення території. Це не національна ідея, це національне завдання, яке нам треба вирішити. Так само нема національної ідеї побороти корупцію. Корупція непоборна, вона є більшою або меншою, глибшою у всіх державах. Це не національна ідея, це національне завдання або наша ціль.
Інша справа, яку ми бачимо Україну або наш народ через сто чи двісті, до чого нам тягнутися. А ми говоримо зараз про поточні питання.
Так, чітке зауваження.
Це тільки, це тільки шлях до цього.
Так.
Чи потрібно, от Дацюк правильно каже, нам потрібна національна ідея як слово національна. Чи вона повинна бути і національна, і загальнолюдські цінності, перемішані? Чи нам взагалі не потрібна національна, бо національності не буде. Тобто нам потрібно зберігати територіальну Україну, чи нам не потрібно це, тому що не буде. І ми спокійно з цим погоджуємося.
Дякую. Питання, будь ласка.
Чи нам потрібно націю зберігати, чи не треба нам націю?
Прошу.
Пристосуванство. Цей етап, він не закінчився, він триває. І багато чому цьому сприяє і, це ми говоримо зараз вже не про національну ідею, це ми говоримо про морально-суспільний стан. Сприяє тому, яка в нас держава. Якщо наша еміграція так асимілюється, цьому сприяє що? Держава слабка, матірна, не підтримує, нема допомоги, вони розчаровані, вони дають гроші, вони тут пропадали ті гроші. Йде асиміляція, бо це є природній процес в чужій території, щоб вижити діти, правнуки, щоб вони змогли вижити. Є інше пристосуванство. Те, щоб вижити або свою творчість. В Російській імперії, ну як вони могли писати, як не російською? Хто б їх опублікував? Це називається особистий творчий егоїзм. І це можна зрозуміти. Є, да, є, а є несвідоме пристосуванство, просто щоб жити.
Колаборація.
Не всі мають бути творцями ідей і не всі є великими мислителями. Але тут не вистачає іншого етапу, про який і говорять зараз, і на якому побудовані багато держави, про який говорив Липинський. Це територіальна політична нація. Він казав, наприклад, що щоб бути українським патріотом, не потрібно втопити москаля в Дніпрі. Потрібно йому поставити такі умови, і щоб його діти стали українцями, незважаючи на те, що в ньому тече е, там інша кров. Для того, щоб змусити його стати українцем. Тому що Липинський сам був поляком. І він це розумів. Тому це те, що ми потім назвали політична нація. Тобто, і це працює, але не завжди, тому що інші сусіди більш сильніші, працюють по-іншому. Вони працюють в декілька боків. Руський мір, гранти, гранти ці, що даються. Це не даються для того, щоб нас підтримувати. Даються для того, щоб і не було б руського, ці анклави національні. В Закарпатті про ці анклави говоряться, про ці школи. Діти виростуть, закінчать школу, вони не розуміють українську. Вони не сприймають українство, хай навіть би не могли говорити. Вони не вважають Україну своєю батьківщиною. І згідно з демократичними принципами, вони проведуть референдум, від'єднаються, оголосять там якусь федерацію чи автономію, чого зараз Путін хоче спровокувати цими домовленостями, і зробити Боснію і Герцеговину. І торба нашій Україні. І далі піде по накатаному.
Дякую. Ще питання, будь ласка.
І тому, зараз, це ж секундочку, і тому це важливо, як ми будемо виходити. Ми говоримо зараз про збереження української мови та геть від Москви. Ми не бачимо, як іде експансія англомовності.
Ми френдимося, ми лайкаємо, ми, не, ми скоро в нас будуть чілдренята, а не діти. Це е, воно потрошки непомітно.
Теж капітуляція.
Так? Це якщо ми не будемо... Французи як? Вони виробляють, з'являються нові англомовні слова. В них сидять вчені, мислителі, інші філософи, залежно від філософів. Вони вигадують свої слова до нового покоління. Вони переживають, щоб не зникнути. Хоча б в культурному плані, бо як, якщо Макрон у Франції говорить про загрозу зміни антропологічного типу, то це вже кому говорити, французам, да? То нам тим паче. І наше, слава Богу, що до нас це все ще не дійшло.
Дякую. Пане Павло, ще, ще, ще питання, прошу.
Тому я говорю про майбутнє говоримо. А ми, ми сперечаємось про минуле.
Прошу.
Воно яке було, таке вже є.
Не факт.
Що його вже... Так, національна ідея – це не математика. Це не можна сказати два плюс два – чотири. Це набагато складніша, багатогранна, багатокластерна е, е, думка. Це раз. Щодо Дацюка. Треба його зрозуміти. Він говорить про майбутнє. Про, ні, він серйозно говорить, він правильно говорить.
Понятті прості, як в тому фільмі, так?
Він говорить про майбутнє як про фатум. Тому що тенденція глобаліз... глобалізованого світу до цього йде. І він ставить питання, який сенс нам зараз паритися, якщо все кінчиться парильним котлом? Ось в чому. Він, він дивиться наперед. То саме, як я коли говорив в вступному слові, чи варто нам намагатися зберегтися, якщо все одно всьому буде торба, так?
Друзі, через тринадцять хвилин нас, нас виженуть.
І в цьому контексті, згадуючи про Ізраїль, коли я говорив про соборність, і коли ми говорили про, е, про соборність, і тут згадували про Ізраїль.
Хотів би я на них подивитися. У нас зараз такий градус піднімається.
Ізраїль оголосив себе національною державою. Але ізраїльська соборність – це кожен єврей, будучи будь-яким громадянином, ніколи не забуде про свою батьківщину і про свого єдинокровного співбрата.
Дякую, пане Павло. Ще питання.
Треба задуматись, куди ми йдемо і для чого, це важливо. І важливо для того, щоб, можливо, ми об'єдналися під одним прапором, цей прапор є цивілізація, так, і залишитися цій цивілізації не в ямі смітниковій, а в ній, в цьому суцвітті, суцвітті це важливо. І ця спроба виробити щось спільне, щоб ми в клаптя не пірвали самі себе ані суспільно, ані національно, щоб ми зберегли і державу, і націю, і суспільство, і кожного мислителя, і кожного робітника. Про відмирання націй і держав говорили вже декілька разів. Навіть говорили про смерть історії, як такої. І все це переходить і набуває нових форм, нових ознак, і воно трансформується, незалежно.
Так історія померла.